Дитячий електрокарт M5765. Для дітей від 3 до 8 років рекомендоване максимальне навантаження 50 кг. Має 4 мотора по 35 Вт та 2 батареї по 12 вольт 7 Ах. Розвиває швидкість від 5 до 8 км на годину. Довжина 99, висота 64 см, вага 23 кг. Ширина 71 см. Матеріал коліс Єва, діаметр 25 см. Сидіння з екошкіри, ширина посадкового місця 42 см та п'ятиточковий ремень безпеки. Живлення вмикається з кнопки на панелі. Тумблер для перемикання напрямку руху. Тумблер для перемикання швидкості висока, низька. Тумблер для перемикання режиму. 2 двигуна, 4 двигуна. На кермі кнопка сигнал, кнопка для перемикання музики. Працює від 4 батарейок типу АА. Педаль газу. У комплекті пульт радіокерування. Для підключення натисніть кнопку на 3 секунди. Після увімкніть живлення електромобіля.